У нас були гори, у нас були крила, літати би, але війною накрило, ти бачиш, тримаючи небо у серці, спускаються з гір ендельвейси. Як свічки у церкві, палаючи хати, розтрощені долі волають про ми тих, хто на світ прирікає настрати, йдемо штурмувати. Подай зброю мені. Брате, зачекай люба, зачекай мати, хлопці, є, де лівей се з ворога плату брати. Ми шили війну по запеклим законам. Ми назви, як гора, дали тереконам і смерть не долуга, розплющила льоду косу осталеву піхоту. Якщо хто поляже, не плачте, не треба. Ми сходимо, наче у гори на небо, тому бережемо життя і на бої йдемо до бою. Подай зброю мені, брате, зачекай люба, зачекай мати, хлопці є, весь ідуть з ворога плату брати. Подай зброю мені, брате, зачекай люба. Чекай, мати, хлопці, де висидуть, з ворога плату брати.